Друзі, всім привіт! У нас прийшли хороші дощики і вирішив я підживити свою лохину. Буду підливати її розчином з сульфатом амонію. Підживляти свою лохину буду ось таким сульфатом амонію. На дорослі кущики буду підсипав під кущ. На саджанці буду розбавляв з водою і лійкою проливатися. Ось так. Сульфат амонію потрібно внести 3 рази за сезон. Це буде третя моя підкормка. Тут у нас містить не менше 21% азоту. Азотно-сірчане мінеральне добриво, сірки 24%. Сульфат амонію потрібно вносити 3 рази за сезон, 90 грам на дорослий кущ. Це потрібно зробити приблизно в квітні, травні, червні. Плюс-мінус так можна розподілити підживлення. Так, дивіться, які у нас кущики. Лохини всі вони будуть осінню продаватись. Дивіться. Такі непогані у нас. Це у нас дюк. Ось, дивіться. Такі у нас зараз не гарненькі, симпатичні. Ну, і тут у нас в різних контейнерах, різний літраж. Всі дуже хороші. Ось. Дивіться, у нас і такі менші, але бачите, зразу пішли з коріння. Пагін пішов. Ось. Ну, якось так. Ну, в общому, результатом я задоволений. Так, зараз я взяв лійку і 3 лійки з сульфатом амонію пролю на наші кущики. Тут у нас малинка, всі ви бачили. Якось так. Ще з тієї сторони зайду. Ось, дивіться, які у нас. Також потрібно буде на наступний тиждень вже буду пересаджувати касетно. Такі горщики. Це потрібно купити торф, горщики і стати розширювати об'єми. Потрібно трохи все буде поміняти, але нічого. Так. Ну що, друзі. Також ще раджу після дощів, якщо пішли у вас хороші дощі, обробити вашу лохину топсином М, світчем, ну або любим іншим препаратом від грибків, щоб тримати ваші, так сказати, рослинки чистими і здоровими.
Так, ну що ж, друзі, дякую за увагу. До побачення. Також хочу наголосити, що перед підживленням обов'язково пролийте або підживляйте після дощу. Оскільки можете наробити біди. І тут теж. Зайці всі кущі в тарабани під ноль, гляньте, які прирости йдуть. Потім на весну то вже треба буде формувати і на живцювання. Блін, треба прополоти обов'язково, бо, блядь, я тут давно не був. Навіть забув, що в мене лохина є. Але, блін, хороші такі прирости вже непогано. Треба розігнати їх до осені, щоб хоча б вище виросли. Покажу тобі вже кущики в полі, диви, які красунчики. Зараз сульфат амонію, азотно сірчане мінеральне добриво. І оце заєць бахнув аж. Всі, вони оце так розкущуються. Я треба ще й буде прополоти, де дика малина, треба буде її вирвати. Ось такі от діла.